Намасте, любі, влягайтеся зручно на спину. Можна покласти під ноги або під спину подушку, вкритися ковдрою, якщо вам треба. Порухайте тілом, щоб ви точно вляглися зручно. Руками, ногами, тазом, головою. Прикривайте очі, обличчя розслаблене, очі м'яко ввалюються в череп. Зробіть глибокий вдих і шумний видих через рот. Ще один. І давайте третій, останній, глибокий-глибокий вдих. Добре. Продовжуйте дихати природньо, спостерігати за своїм диханням, але не втручатися. Відчуйте стопи, подушку стопи, арки, п'яти, всі пальчики. Намагайтеся не рухати тілом, а тільки направляти увагу, наче хочете відчути його зсередини. Підйоми стоп, голеностопи, там, де суставчики, литки, ікроножні м'язи. Відчувайте, як тіло стає тяжким, важким, м'яким, розслабленим, і наче провалюється в килимок. Поступово, як ви ведете по ньому свою увагу. Тепер відчуйте коліна, наче зсередини, зону під колінями. Наче спробуйте зазирнути туди увагою і відчути, як там все складається, які сухожилля, суглоби, кісточки, м'язи.
Тепер стегна, спереду і ззаду. Намагайтеся кожній ділянці тіла приділити достатньо уваги, відчути сповна, не пропускаючи ані сантиметру. М'яко-м'яко огортуючи все тіло увагою, розслабленням, спокоєм. Відчуйте сідниці, зону промежини, там, де м'язи тазового дна. Можете спробувати вдихати і видихати в одну ділянку, наприклад, вдихнути в сідниці і видихнути туди ж. Так ваша увага буде більш сконцентрована, і ви зможете глибше розслабитися. Відчуйте об'єм тазу. Всі органи там, м'язи, наче прориваєтеся туди увагою, шар за шаром, спочатку шкіра, потім м'язи, кістки, сухожилля, органи. Далі низ живота, поперек, талія. Відчуйте, як ви опоясуєте все тіло таким широким-широким ременем з вашої уваги. Спостерігайте відчуття, помічайте, як себе почували ваші ноги, таз, живіт, наче щось окреме. Як вони там, як ви зараз з цими відчуттями. Помічайте усе-усе, немов ви дослідник і досліджуване, два в одному.
Тепер грудина, повністю ребра спереду і ззаду. Відчувайте, як вони рухаються, коли ви вдихаєте, видихаєте. Особливо ззаду відчуйте це. Як рухається діафрагма, легені, серце. Спробуйте туди зазирнути, відчути і все-все занотувати в голові. Відчувається, наприклад, м'яке розслаблення або, наприклад, тяжість. І спостерігайте за цими відчуттями, наче з третьої сторони. Відчуйте повністю спину, хребет від куприка і до шиї, лопатки. Тепер плечові суглоби, пахви. Направляйте туди свою увагу, можливо, і дихання. Вилиці. Відчуйте передпліччя, лікті, зону від ліктя до зап'ястя, зап'ястя, долоні, з тильної сторони також, всі пальчики. Тіло повністю нерухоме, воно просто розслабляється від вашої уваги, яка повзе м'яко, огортуючи все-все. Повертайтеся увагою до шиї, відчуйте шию ззаду, горло спереду. Відчувайте, як шия кріпиться до голови.
І повністю голову, потилицю, підборіддя, вухи, обличчя, маківку знайдіть, очки, ніс, щоки, губи, все-все розслабляйте. Проскануйте все тіло повністю, яке воно зараз м'яке, розслаблене, спокійне. Який зараз розум, чи з'являються думки, як було до. Можете ще трохи побути в цьому стані, а коли захочеться встати, можна розтерти долоні і прикласти до обличчя, і вже потім відкривати очі, м'яко перекочуватися на один бік і вставати. Намасте, любі, дякую.